Доброго дня! Сьогодні я вам покажу обробку горловини коміром стійкою. Ось наш ліф сукні, горловина. І ми будемо обробляти горловину коміром стійкою. Починаємо. Складаємо наш заготовлений з вами комір, як ви пам'ятаєте, таким чином. Складаємо лицьову сторону нижнього коміру, накладаємо на лицьову сторону горловини і скріпляємо булавками по контрольним точкам. Це плечові шви і надсічка на комірі. Це середина спинки і також надсічка на комірі. І другий плечовий шов. Починаємо вшивати наш комір зі сторони коміру. Тут такий критичний момент є. Потрібно скласти згин планки нашої і комір в одну лінію. І починаємо пришивати наш комір. Ширина шва 0,7 см. Зрівнюємо зрізи. Контролюємо, щоб наші контрольні точки співпадали. І вшиваємо наш комір від початку і до кінця. Закінчуємо нашу строчку, з'єднавши зрізи коміру і згин планки в одну точку, в одну лінію. Ось дивіться. Ось так ми пришили нижній комір до горловини. Далі припуск вшивання горловини ми направляємо на комір і верхнім коміром огинаємо цей шов, цей припуск шва, так, щоб у нас із планкою була одна лінія.
Настрочуємо підігнутий край верхнього коміра, настрочуємо на шов вшивання нижнього коміру, закриваючи строчку на 0,1 см. Швом також 0,1 см. І дивимося, щоб у нас отут була одна лінія планки з коміром, щоб це було продовження планки. Обрізаємо ниточки після закріпки. І ось комір у нас готовий. Комір ми вшили, тепер ми його припрасовуємо. Ось такий має вигляд вшитий комір. Дивіться, на 0,1 см вшитий і з виворітньої, і з лицьової сторони. Припрасовуємо горловинку на спеціальній подушці з виворітньої сторони. Розправляємо всі наші складочки і припрасовуємо, підкладаючи подушку по лінії горловини, не розтягуючи горловину ні в якому разі. Сьогодні я показала вам майстер-клас по вшиванню коміра стійки в горловину. Це мій метод обробки. Можливо, ви знайдете в інтернеті інші методи. Чекаю на ваші відповіді. Дякую.
Давай.